Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Opel Meriva. Автомобіль у нас у сірому кольорі дві тисячі третього року випуску з один і вісім бензиновим двигуном. Всередині нас зустрічає приємний чорний текстильний салон, електросклопідйомники передні, також присутнє електрорегулювання дзеркал, мультикермо, пробіг у автівки у нас двісті двадцять одна тисяча, протитуманні фари, бортовий комп'ютер, також у нас тут підігрів передніх сидінь, магнітола, однозонний клімат-контроль та роботизована коробка перемикання передач. Текстильний салон в гарному збереженому стані, коригується він у нас механічно. Позаді у нас йде весла, тут у нас столики для заднього ряду. Задній ряд сидінь в гарному та збереженому стані також. Велике та доволі вмістке багажне відділення. Автівка у нас повністю обслужена. Т О було проведено сім тисяч тому. Також замінили тормозні колодки, диски, ходову частину перебрали. Зараз ніяких вкладень автомобіль не потребує. Тому якщо вас цікавить це авто, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті Autopark.ua.